Привіт! З тобою Do it. Я впевнена, кожен з вас стикався з проблемою, коли приходить клієнт з таким сюрпризом. І в голові одразу питання: а що робити? Самий простий варіант – прибрати довжину і відрощувати нігті заново. Але як діяти в тому випадку, коли клієнт хоче залишити довжину? Насправді все максимально просто. Обираємо в роботу тверді матеріали. Але для початку потрібно прибрати увесь зайвий матеріал і всі відшарування з зони тріщини. Це можна зробити за допомогою фрези або ж за допомогою пилочки. Далі нам потрібно підрізати тріщину ось таким чином, щоб утворився умовний трикутник. Бо якщо одразу почати викладати гель, він ляже лише на поверхні нігтя і не склеїть тріщину зсередини. Вона знову розійдеться через деякий час, тому що ці дві половинки нігтя будуть жити кожна своїм життям. Далі все за схемою. Добре знежирюємо, наносимо дегідратор та базу. Вона має бути адгезивна та пластична, тобто обираємо рабер-базу. І тепер нам потрібно закрити цю пустоту гелем. Я обрала ліквід полігель і ним же потім буду робити фінальне укріплення нігтьової пластини. Беру будь-яку верхню форму, підставляю під вільний край і, притримуючи форму, наношу ліквід полігель. Тонким пензликом розподіляю матеріал так, щоб він ліг не тільки в пусту ділянку, але й заходив на сам ніготь по периметру всієї тріщини. Підсушую ліхтариком декілька секунд і прибираю форму. Завдяки надрізу, який ми зробили, гель заповнює всю зону тріщини, тим самим склею половинки нігтя між собою. Ніготь стає цільним і міцним, а тріщина перестає рости далі. Пилочкою за потреби можна прибрати зайвий матеріал збоку. Після цього робимо стандартне укріплення в тій техніці, в якій ви звикли працювати. Я спочатку першим шаром армую вільний край, наношу гель на половину нігтя нижче точок вросту, а другим шаром вже наношу матеріал на весь ніготь і додаю вирівнюючу краплю. Опилюю форму і за потреби роблю поверхневий опил. Я його роблю майже завжди і тільки щоб прибрати покатості на боках. І перекриваю все топом. До речі, у мене топ без липкого шару із У Ф фільтрами. У кінці не забудьте перевернути пальчик і прибрати матеріал, який міг вилізти, коли ми докладали недостаючу частину нігтя. Якщо ви цього не зробите, то клієнт обов'язково підковерне це все сам, і наш ремонт буде марним. Ось такий гарненький ніготь у нас вийшов. До речі, ліквід полігель, який ми виконували роботи, ще й світловідбивним ефектом. Так що ми нам зробили не тільки цілий і міцний ніготь, а ще й отримали сяючий дизайн. Постав вподобайку, якщо це відео було для тебе корисним, і обов'язково підпишись на наш канал, якщо ти ще цього не зробила. Твори без меж разом з Do it!